Благодійний фонд «Твій крок».
Третя окрема штурмова бригада.
Сьогодні ми на харківському напрямку для того, щоб передати два Mavic три T, які допоможуть хлопцям бачити і вдень, і вночі з неба. І хочу подякувати вам за вашу роботу, за те, що багато хто віддає своє життя.
Хотів би подякувати, хто долучився до цього збору. Ви оперативно відкликались на нього, і ми швидко його закрили. А ці дрони нам допоможуть е, і вдень, і вночі вбивати русню. Я не знаю, як казати, вбивати.
Ну, ми запікаємо.
Слава Україні!
Героям слава!